Доброго дня всім незламні, Кіровоградська область. Вітаю вас. Сьогодні у нас черговий огляд вже на стиглі овочі від торгової марки innovaseedsukraine, які нам були надані на випробування. В даному випадку це кукуруза Зеатон. Длина качана у нас 23 см. Кукуруза моноколор, жовта. Що ще можна сказати? Гарно, гарно вкрита. Значить, зерно у нас дуже соковите. На смак. На смак мед, як то кажуть. Вона ще не готова. Кукуруза однорідна. Смак дуже, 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 дуже смачний, навіть не готовий. Солодка. Висаджена була 15 квітня на розсаду і десь на початку травня в ґрунт. Кукуруза дуже гарна, солодка, соковита, однорідна. Всім рекомендую. Всім удачі та наснаги. Дякую компанії innovaseedsukraine за довіру. Все буде Україна!